Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку у зимовий період. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки – це розваги. В зими свої є переваги. Взимку чимало небезпек. Катання на санчатах – улюблена розвага для дітей, але вона й небезпечна. Треба дотримуватись правил безпеки. Санчата мають бути оснащені підніжкою. Перед тим, як сісти на санчата, треба перевірити, чи справні вони. Небезпечно спускатися на санчатах з гірки, яка веде на дорогу. Дуже небезпечно також прив'язувати санчата одне до одного. Катання на лижах теж чудова розвага. Зверніть увагу, що треба кататися на лижах в спеціальних місцях. Як і катання на лижах, катання на ковзанах теж може бути ризикованим. Не варто ходити на каток, коли там багато людей, тому що велика можливість падіння при катанні на ковзанах, а тому треба одягатися добре. Взимку дуже багато розваг. Достатньо вийти з дому і можна погратися в сніжки. При грі у сніжки не кидайте сніг у обличчя. Не будуйте глибокі сніжні тунелі, які можуть обвалитися. Не треба качатися у заметах снігу біля домівки. Також не треба стрибати у заміти з висоти. Під пухнастим снігом може бути скло, каміння, сміття тощо. Ви можете травмуватися. Пам'ятайте, не треба брати до рота сніг, льод і бурульки. В них дуже багато мікробів. Ви можете захворіти. Не виходьте на лід, покритий снігом. Можна не помітити тріщини та провалитися. Якщо лід провалився, треба голосно кликати на допомогу. Це основні правила безпеки у зимовий період, яких треба дотримуватись. Нехай зимові свята будуть світлими та радісними. До зустрічі!